Я хочу одразу звернутися до тих висловлювань, які є у цій книжці стосовно фільму «Дев'ята рота». Тому що «Дев'ята рота» Федора Бондарчука, в принципі, розкриває на те, те, наскільки, описуючи щось як видатне явище, сам за цими цінностями Олександр Роднянський в жодному разі не йде. Знаєте, на словах Іван Франко, <laughs> а на ділі Олександр Роднянський. Отже, давайте ж зараз зразу зазирнемо, що ж він тут пише про дев'яту роту, тому що у нього є дуже такі дуже кльові цитати, на які варто звернути увагу. Тож, так, сто шістдесят шоста сторінка. Почнемо з того, що після того, як зняли дев'яту роту, після цього дуже швидко виходить наступний фільм з тими ж акторами. Причому ці люди вже знімаються у такому легкому комедійному фільмі, який називається «Спека», по-русски «Жара». Тому що Олександр Роднянський зрозумів разом з іншими продюсерами, що якщо глядач полюбив героїв, а героїв продавали попри їхню трагічну долю як героїв, які поїхали в Афганістан почему-то, не пояснював про це Олександр Роднянський, але він потім пояснить, чому він не пояснював. І герої були канонізовані, і їх треба було якимось чином, як Ісусіка Христосіка возродити, і цих же героїв зняли у наступному фільмі, створюючи оцей ось абсолютно викривлений зворотний ефект того, що війна – це смерть, це назавжди, це ніщо і небуття, причому це огидно, жахливо, і треба про це говорити чесно. Натомість нам знімають видовищний фільм «Дев'ята рота» і через рік оживляють цих героїв у фільмі, ну чи через два, у фільмі «Спека». І далі Олександр Роднянський, Олександр, пише, в результаті вийшов радісний, дуже московський, оптимістично-гламурний фільм. Ну, тобто ти знімаєш «Дев'яту роту», там всі гинуть, а потім ти знімаєш про всіх, хто загинув, ну, типу, не про всіх них, а це інші герої, звичайно ж, просто той же акторський каст. Ти береш той же акторський каст і знімаєш про них гламурний оптимістичний фільм. І вийшов він у супроводі барвистих бордів на похмурих грудневих російських вулицях зі словами «Їх чекали, вони повернулися».
Ми занурюємо в заперечення реальності цілу націю, гламоризуючи війну, гламоризуючи смерті і розповідаючи, що, в принципі, потім, як Ісусик, ви можете воскреснути. Ось таку от лабуду продає глядачеві Олександр Роднянський, і при цьому розповідає про це в своїй книзі. Ну, йому здається, що це абсолютно нормально, він просто розповідає, як він вміло займається продюсерською роботою. Ідемо далі. Сторінка сто сімдесят два. Далі він говорить, початково дев'ята рота була драмою, ба навіть фізіологічним начерком. І кульмінацією цього всього стало бойове завдання. Ну, спочатку хлопці потрапляли до армії, відчували на собі те, що там учебка, опинялися в Афганістані, все це воно само собою, просто хлопці брали, опинялися, стикалися з всіма жахіттями життя, так, життя окупантів, пише Олександр Роднянський. Кульмінацією було бойове завдання, вони всі героїчно гинули, вони всі героїчно гинули, але потім ми гортаємо на двадцять сторінок до, до цього і читаємо, що їх, в принципі, оживляють для аудиторії. Далі він розповідає також про те, що нам хотілося, щоб глядачі почали асоціювати себе з героями, якщо хочете, прив'язалися до них, щоб глядачам наших хлопців стало до сліз шкода. Олександр Роднянський своєю агіткою, до якої причетний з дев'ятої роти, створює гламуризацію образу, створює прив'язку образу і створює продаж, продаж походу на війни, на війни, в якій зараз вбивають українців, через свої продюсерські інструменти. І поставили вони несподіваний для воєнного фільму слоган «Вони хотіли, щоб їх любили». Граючи, просуваючи фільм і граючи насправді на непотрібності і на комплексі росіян у тому, що вони нахрен нікому не потрібні. Від своїх батьків до своєї держави. Що робить Олександр Роднянський дев'ятої роти? Він знімає кіно разом з Федором Бондарчуком. Потім ця дев'ята рота продається, як вони хотіли, щоб їх любили, і їх всі полюбили, а потім їх оживляють. М-м, цікаво. А який це наслідок має до України, на яку зараз просто пруть і пруть і пруть мальчики, які увірували, або ті, чиї батьки увірували, або ті, хто доросли до цього моменту, а дивилися це в дитинстві. Ну, мені цікаво. І далі сто вісімдесят друга сторінка. І далі Роднянський каже, що в дев'ятій роті взагалі немає ніяких ідеологічних кліше, все абсолютно детально достовірно, тільки щира інтонація, тільки правда людських стосунків і правда характерів. Ніякої ідеології, ніякого просування державних російських інтересів. Нічого такого немає. Тільки щирість, гламур у наступному там у сіквелі, у продовженні, після того, як пацани повмирали, нічого такого немає. І він оце про це розповідає, як він працював над дев'ятою ротою, як він її просував. І головне, що він це все описує, ну, знаєте, з такою а, невинністю людожера. Ну, описує, що він там робив цей фільм, описує, якими інструментами він користувався, які вдалі були можливості для просування цього фільму. А потім в якийсь момент починає бідкатися, що «Дев'ята рота», попри те, що це був класний фільм і проєкт, не вдалося продати за кордон, тому що був дуже складний у Олександра Роднянського вибір, і він цей вибір зробив не на користь міжнародного прокату. І тут я вам теж хочу зацитувати. Він, мовляв, бачить два варіанти розвитку подій. Перший фільм стає фаворитом критики, потрапить на великий міжнародний фестиваль, найімовірніше в Берлін, вийде в обмежений прокат, але вийде в обмежений прокат на... Ні, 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 чекайте, чекайте, чекайте. Перший варіант. Фільм стане фаворитом критики, потрапить на великий міжнародний фестиваль і вийде в обмежений прокат за межами колишнього ес ер ес ер. І другий варіант. Фільм стане народним удома, його полюбить велика аудиторія. Але треба вибирати, чи поїде за кордон, чи його полюбить велика аудиторія всередині. Не може бути так, що цей фільм буде зроблений, і його можна буде відправити за кордон, щоб його полюбила аудиторія всередині. Або не може бути так, щоб і всередині аудиторія полюбила, і за кордон можна було його експортувати. А в чому ж проблема, скажете ви мені? А я скажу, тому що для того, щоб віддати фільм за кордон, треба було додати лише один епізод про те, як ці чудові, милі, усім симпатичні хлопці вбивають мирних афганських мешканців, зокрема дітей. Такий епізод не грішив би проти історичної правди, пише нам Олександр Роднянський. В Афганістані загинуло п'ятнадцять тисяч радянських солдатів і за різними оцінками шістсот від шестисот тисяч до вісімсот сімдесяти п'яти тисяч мирних громадян. Про ці жертви не прийнято у нас говорити, висловлювання російського режисера на цю тему безумовно привернуло б увагу до цього фільму у зарубіжної публіки. Але в цьому випадку на жоден успіх на батьківщині не могло бути і мови.
І Олександр Роднянський у дві тисячі шістнадцятому році, так, це шістнадцятий рік, випускає свій посібник з продюсерства, в тому числі українською мовою, в той момент, коли Росія веде проти України два роки війну, розповідаючи про те, що просто не міг згадати в фільмі про Афганістан про те, що це не прекрасні, мирні, симпатичні, милі мальчики, а це хлопці, які приїхали в чужу країну як окупанти вбивати мирних жителів. Він робить вибір не розповідати про це широкій аудиторії і робить вибір зняти просто про прикольних пацанов фільм. І він про це зізнається у своїх мемуарах. І у мене стають волосся дибки, тому що, тому що він мало того, що про це відверто розповідає, як розповідаючи про якийсь такий кейс, як йому складно було зробити моральний вибір, тому що йому хотілося достукатися до аудиторії. При цьому він розповідає, що дев'ята рота – це взагалі не про ідеологію, хоча це абсолютно про ідеологію, саме про те, щоб вирощувати кілотонни лемінгів, які зараз лізуть на українські землі. І завдяки саме таким фільмам, і завдяки саме таким агіткам, і завдяки тому, який гламурний образ нам створюють постфактум, після того, як всі позагинули, але ми оживемо цих героїв, вони всі лізуть до нас, лізуть і лізуть, не усвідомлюючи жахіть жахіть війни, вони не проходять з досвідом а, осмислення того, що вторгнення Радянського Союзу в Афганістан було окупацією, вони не осмислюють, що це насправді травма насильства над десятками, над сотнями тисяч радянських громадян, які брали участь в афганській війні, повернулися звідти пораненими або не повернулися звідти взагалі. Це все не проговорюється. Нам показують лубочний фільм, і при цьому про свій досвід створення цього фільму Олександр Роднянський розповідає нам у своїй книзі. І далі він пояснює, ми по-іншому ставимося до власної історії. Хто ми? Ми український продюсер чи ми продюсер Совєтського Союзу, Кремля і Росії? По правді, вона у вітчизняній масовій свідомості покійник. Про неї або добре, або ніяк. У вітчизняній масовій свідомості. У вітчизняній це яка вітчизна? Яка? У вітчизняній масовій свідомості він навіть цю книгу, в принципі, пише з оцими от всіми висловлюваннями, де незрозуміло, про кого він говорить. І про історію, виявляється, або добре, або ніяк. Він пише про росіян, тому що українців з цим проблем немає. Але нам же ж намагаються це продати як українського продюсера, який ділиться своїм продюсерським досвідом.
Ну і от другий варіант, на якому ми врешті зупинилися, дуже обмежував міжнародний прокат фільму. Ну, другий варіант – це щоб просто показати милих, приятних чуваків, які просто загинули, ну ми їх потім оживимо. Тому що зарубіжний глядач хотів би отримати відповіді на очевидні запитання. Дійсно, запитання очевидні. Як ми опинилися в Афганістані, з якою метою? Що відбувалося з мешканцями цієї країни? Якої? Афганістан, да? Яка різниця? Хто з ними бився, якими були їхні ідеали? То ми програли чи виграли цю війну? Якщо ми її програли, то хто в цьому винен? І головне, якою ціною? Але, ну, Олександр Роднянський вирішив, що це міжнародна аудиторія шукає таких відповідей на запитання, а російська аудиторія таких відповідей на запитання не шукає. Їй не треба їх давати. Треба давати просто вихолощену агітку. Хоча він говорить, що текст взагалі ніяк, ніяк ідеологічно, сценарій взагалі позбавлений, просто показуємо про хороших людей. Мы вне политики, просто показуємо, як наші мальчики гибнут в Афганістані. І далі я просто цитую. Для російського глядача головна відповідь у фільмі була: він гостро потребував емоційних доказів, яка, які повернули би йому відчуття самоповаги. Тобто фільм «Дев'ята рота» про окупацію і про те, що русські прийшли на чужі ж землі, де їх вбивали заслужено, зняли для того, щоб повернути росіянам відчуття самоповаги. Дев'ята рота повертала глядача до ще єдиної країни, де українці, чеченці і росіяни живуть і воюють пліч-опліч. Розкажіть мені, будь ласка, от людина, яка це всерйоз пише, всерйоз, вона це написала, видала книжкою, поставила своє ім'я, очевидно, під цим. Вона, от, вона не розуміє, в чому проблема, чому українці не хочуть взагалі його сприймати як українського продюсера і чого їх е, тягне ригати від того, як Олександр Роднянський посягає на звання українського продюсера. Фільм залишав у глядача відчуття причетності до долі зниклої країни через долі нещасних хлопчаків, що вирішили на чужу війну не зі своєї долі, волі. Та вообще. І зараз ця ж сама історія. Зараз головне, що Олександр Роднянський продовжує продавати цю ж саму балалайку, тільки не через книжку, а через свої інтерв'ю, в яких розповідає про те, що держава забирає долі нещасних хлопчиків, які йдуть воювати не на свою війну, але ну, не, давайте будемо їм співчувати, тому що це все Путін. Дев'ята рота компенсувала колективну психотравму історичної проваски і провини. У них є провина історична, у них є колективна психотравма провини.
Довго чекали підтвердження того, що війни програє держава, а не конкретні люди. Люди за дев'ятою ротою морально стійкі і чесні, їх підводять історичні обставини і підлі уряди. Насправді ця книжка просто, я не знаю, енциклопедія у глибокий і широкий внутрішній світ Олександра Роднянського. Я читала це все і розуміла, що у мене, особливо зараз я це все прочитувала, і розуміла, що у мене ставлення до Роднянського як до Сніжани Єгорова, яка говорить текст, що ті, хто йдуть воювати за Україну, це люди, у яких висока суїцидальна наклонність. Тому що я не могла уявити собі, що людина, яка робить таке висловлювання, не усвідомлює глибини дніща цього висловлювання і, більше того, не робить нічого, щоб зупинити публікацію цього висловлювання. Натомість ми бачимо, що продюсер розповідає про це в своїй продюсерській книзі у шістнадцятому році, через два роки після вторгнення Росії в Україну. І розповідає про те, як важливо було йому компенсувати оцю колективну психотравму історичної поразки і провини. Бо люди довго чекали підтвердження, що це не вони, що це держава, що треба перекласти на когось відповідальність і от, от, от це от зробити. Так.